Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, сьогодні у нас мав бути огляд другої і третьої квартир, але його не буде, тому що вчора я почала відповідати на коментарі і тепер відчуваю потребу прокоментувати повернення в село, моє повернення в село. Що я вам хочу сказати? Я дуже тішуся вкотре, що маю можливість розмовляти на важливі теми, власне, тут на каналі, що я маю вас, мою любу аудиторію, і розумію, що відносно деяких питань у нас дуже різні погляди. І деякі коментарі, які є написані, які сьогодні я, наприклад, прокоментую, вони написані частина зі злістю, частина взагалі там я не знаю з чим і чим людина думала, коли їх писала, а частина справді з якоюсь хорошою думкою і з ніби якби з порадою і такою з думкою ніби про мене, коли людина це пише. І я розумію, що у нас можуть відрізнятися думки, але відносно деяких тем хочеться руйнувати деякі стереотипи, нав'язані суспільством ярлики, говорити вголос про те, що може бути по-іншому і що це вже не середньовіччя, ми далеко пішли якби вперед, 21 сторіччя, і на деякі ситуації вже варто дивитися трошки під іншим кутом. Нікого, звичайно, не змушую, але якщо я маю аудиторію, то вважаю, що і ця тема просвітлюється чітко у мене, наприклад, під моїми відео, то вважаю, що потрібно про це говорити. І відразу кажу, що всім панянкам, яким не подобається, коли я обговорюю коментарі, отам двері, кнопочка на вихід і до побачення. І не пишіть, будь ласка, в коментарях про це, мені це не цікаво. Залишаємося, йдемо далі. У відео поставлю декілька коментарів, так як я кажу, деякі з них з думкою про те, що справді, можливо, мені так би було краще, а деякі, ну, не варто коментувати. Але, знаєте, тут якби два питання виступаю. Перше, що мене просто здивувало, <laughs> це те, про що пишуть, що коли люди вважають, що не потрібно їхати в село, бо там немає умов, а конкретно якби у моєї мами. Люди, наскільки я знаю, моя мама не живе в печері. І мій син стільки жив, і я виросла в селі. І знаєте, якось я не зауважила того, щоб це було місце, в якому не варто жити або неможливо жити. Більше того, у мене про це місце саме про дім, мій дитячий дім, самі теплі спогади. Я не знаю, які умови, про що ви говорите, хоча у мене, наприклад, до мого житла певні вимоги і стандарти, думаю, у кожного у вас так само. Але я вважаю, що в селі є абсолютно все необхідне для того, щоб спокійно, нормально жити. Все інше – це думка якби кожного, відчуття і потреби. Тому я вважаю дуже недоречним писати про те, що там немає якихось умов або ще щось. Я, наприклад, безмежно вдячна своїм батькам за те, що які умови вони дали нам, коли ми росли і в той період, коли от я жила в домі.
Я пам'ятаю дуже, про це можна навіть окреме відео записати, от моє відношення, бачення на це і деякі моменти от з дитинства. І я вам скажу, що я повністю цим задоволена. Можливо, в дитинстві не все розуміла, але зараз з перспективи того, що я виросла і оцінюю це як доросла, як жінка-мама і як людина, яка відповідальна за фінанси сім'ї, то я розумію, що мої батьки справилися з цим на відмінно, просто, просто на відмінно. Тому тема умов в селі і так далі, я вважаю недоречною взагалі це обговорювати. Далі, те найважливіше, про що би хотіла поговорити, це думка і версія про те, що якщо я повинна от вертатися, мене взагалі трошки здивувало, якщо я буду от вертатися в Україну, то в село до мами. У мене питання, люди, чому в село до мами? <laughs> Я доросла 30-літня, майже 30-літня жінка, яка має свою сім'ю. Я і Ілюша, ми сім'я. Одиниця така, знаєте, <laughs> так би сказати. Це наша маленька сім'я. Чому я повинна вертатися в дім до батьків? Я розумію, зараз скажу свою думку, висловлюся і напишіть, будь ласка, в коментарях своє бачення, своє відношення до цієї теми. Це дуже важливо, як на мою думку, тому що це певний стереотип, що якщо жінка там щось там десь не вийшло, то має вертатися до батьків, якщо розвелася, має вертатися до батьків, якщо щось там, має вертатися до батьків. Зараз, так як я кажу, не є середньовіччя. Ми, жінки, в такому самому ж становищі практично, можливо, трошечки щось, десь щось не дотягує, як і чоловіки. Я так само працюю, я забезпечую свою сім'ю, я є дорослою відповідальною особою, яка несе відповідальність за нашу сім'ю. Ніхто за мене цього не робить. Тим більше за кордоном це плюс мільйон і одне питання, яке повинна я завжди моніторити, контролювати і нести на собі. Тобто, вважаючи те, що, дивлячись на те, що це я роблю за кордоном, це взагалі вважаю ще трошки інший вищий рівень по відповідальності і всьому. І мене просто дуже, дуже болить думка людей, коли вони думають, що жінка, от якщо щось там пішло не по нормах і стандартах, таких, як там запрограмовано в суспільстві, повинна обов'язково вертатися в дім до батьків. Я якби навіть і верталася, це моя така думка, якби і верталася до батьків, так, на 2-3 місяці, просто тому що я скучила і хочу з ними пожити, тому що я просто хочу провести з ними час. Або, наприклад, той випадок, коли втомилася, отак, знаєте, морально, фізично втомилася і хочеться трошки зняти з себе з плечей цю відповідальність і на якийсь час побути от просто пожити, але не приймати важливих якихось рішень і не бути відповідальною на такому максимальному рівні. Просто щоб зробити якусь паузу, переосмислити щось, обдумати, прийняти інші важливі рішення і запланувати своє життя і йти знову, знову, знову до якихось цілей і реалізовувати своє життя, робити своє це життя. Ніхто ж за вас це не зробить, за мене. Тобто кожна якби людина має свої якісь цілі і плани на життя.
То я розумію, от 2-3 місяці або скучився, або просто стан такий, що людина потребує цього, підтримки рідних і близьких. Так, я це розумію. А вертатися до мами в село, там, це неважливо, в село чи куди б там не було. У мене питання, чому? Чому взагалі постає така думка, що жінка повинна вернутися? Я кажу, навіть якби верталася на постійне місце проживання в Україну, якби, але я вам вже дуже давно це сказала, що не розглядаю цей варіант, тому що ми переїжджали з Ілюшею сюди, в Польщу, з думкою про те, щоб тут лишитися жити. Це ще було набагато раніше до війни. І це була якби ціль, це план на наше майбутнє, на життя. Тобто зараз нічого не змінюється. А як я взагалі би розглядала ситуацію, наприклад, із поверненням? Це, напевно, би була просто робота, моя робота і життя, звичайно, окремо від батьків. Моєю сім'єю, я і Ілюша, це моя сім'я. Я не розумію оцього, не скажу нав'язування, і не скажу, що мене вдома не приймуть чи ще щось. У наших батьків завжди двері для своїх дітей відкриті, щоб не було, скільки б там нас не було, тобто мене і 6 дітей так само всіх прогодуємо і так далі. Це позиція нашої сім'ї, і я неймовірно вдячна, можливо, через те я така сильна, тому що знаю, що я завжди маю підтримку у обличчі своєї сім'ї, тобто я завжди маю за плечима опору і підтримку, ось так скажу. Але я не розумію, чому я повинна до цього стосуватися. Тобто я вважаю, що йдеш, працюєш, знімаєш житло, живеш в своєму житлі, як би там не було, але дбаєш окремо конкретно про свою сім'ю і живеш своєю сім'єю. Мої батьки – це окрема сім'я, я і Ілюша – це окрема сім'я. І те, що у мене щось пішло не по стандартах якихось там придуманих суспільством, що от обов'язково так має бути. Так, це ідеальна якби картинка, але в житті не все буває ідеально, це життя, власне. То це не означає, що повинна йти на якісь крайнощі і от кидатися так от, о, не вийшло щось, <laughs> або це така думка про те, що не вийшло, щось тобі не щастить. Для мене взагалі немає такого поняття щастя, так, коли щось вдається, так, супер, я потішуся. Але в основному для мене щастя і щастить – це про те, що я добре попрацювала і про мої дії. Вірю в Бога, вірю в свої сили і отако трошечки щастя. Все, оте щастя – це результат моїх дій і Божої волі, так би сказати, у моєму розумінні принаймні, на моє життя. Ось отак, грубо кажучи. Немає такого поняття, що просто я нічого робити не буду і щастя звалиться на голову. Це не працює в житті, люди. <laughs> Не працює. Принаймні, я з таким не зустрілася.
Для того, щоб щось було, треба просто працювати. Працювати, робити крок за кроком. Не вдається, встав і пішов далі. Не вдається, спробував ще раз. І так не один раз, другий, десятий, а доки не вийде. І от це для мене оце щастя. І потім в кінці так буде щастя, але після того, як ти пройдеш оцей шлях і зробиш дуже багато цих кроків. Тобто немає такого поняття не щастить, є просто ще не моє житло, ще не вдалося зробити, ще не цей момент, треба ще трошки попрацювати, щоб досягти того-то, того-то. Ось в такому плані. Дуже мені сумно, коли я от взагалі чую щось, якісь такі, бачу ці проблиски, взагалі, що в людей такі думки в головах визрівають про те, що от так, як я от озвучила відносно цих тем. Хочеться, скажу так, як є, грубими такими словами, маючи аудиторію, маючи вас, хочеться трошечки за допомогою вас нести от ту таку думку, от це новочесне таке ставлення до таких ситуацій. Тому що, кажу, ми ж не в середньовіччі, жінка так само йде, працює. І хочеться, щоб про це говорили. Доки про це не говорять, от знаєте, доки людина про це вголос не скаже, то цього немає. Наприклад, в нашому оточенні, от ви, наприклад, жіночка, пані, яка от має свою сім'ю повноцінну, а у вас буде подруга, яка, ну, розвелася, наприклад, так, і має там діток, одну, дві дитинки, три дитинки. І знаєте, буде здаватися, що все в порядку, але я думаю, що їй буде дуже приємно і загалом варто часами просто потрібно почути від когось, що так, це нормально, що так супер, що ти даєш ради, так супер, і ти дасиш ради, не то, що даєш, ти дасиш ради, щоб там не було, ти дасиш ради. Я є біля тебе, послухаю, допоможу, можливо, чимось. Але от, власне, саме в такому напрямку, підтримуючому, а не пожаліти і, так би сказати, спустити в дитячу позицію знову людину. Бо це дитяча позиція, вернутися до батьків і зняти із себе відповідальність. Кажу, на якийсь час так, але в цьому немає майбутнього, в цьому немає розвитку якогось, немає розвитку для тих дітей, потім сім'ї. Вони не будуть бачити. Для мене більш нормальна модель сім'ї – це коли от, навіть якщо один з батьків, мама, наприклад, виховує, то для мене більш це адекватна версія сім'ї, ніж коли мама вертається, ну це моя думка чисто, до батьків, і потім незрозуміло, хто мама, хто бабуся, хто дорослий, який приймає рішення, тому що це буде отака каша, і кожен вмішується, кожен вважає краще, бабуся завжди щось більше дозволяє, і ще щось. Розмиваються кордони. Немає оцього такого фіксованого і зрозумілого, що, коли, кого і так далі. І мені здається, що це розмивається. Це моя особиста думка, можете не погоджуватися, можете написати в коментарях, я, звичайно, постараюся по мірі можливості на це відреагувати.
Загалом ще дуже багато є нюансів і моментів відносно цієї теми, які хотіла би обговорити і висвітлити, почути вашу думку. Але от я думаю, що це таке основне, про що хотіла би сказати. Можливо, <laughs> не всі думки мені вдалося так гарно донести, так як вони мені крутяться в голові. Але думаю, на сьогодні цього достатньо. Буду бачити по коментарях, по ваших реакціях, чи потрібно буде розвивати цю тему далі. Але дуже сподіваюся, що от, власне, така позиція, таке відношення, воно буде все частіше звучати у нашому суспільстві. І дуже сподіваюся, що у вас є, якщо є якась така знайома в ситуації, коли от здається, що щось пішло не так, і як от вважається суспільством, що вона є одна, що щось пішло не так в плані, що зараз в житті якось, знаєте, нестабільно, чи вона не знає, там, яку дорогу життєву вибрати, чи ще щось, перед якимось вибором стоїть. Просто дайте їй підтримку. Якщо треба пожаліти, вона вам скаже, що треба пожаліти, але загалом просто дайте їй трошки більше віри в себе і підтримки. Я думаю, що це те, про що кожна, напевно, просто хоче це почути, потребує підтримки. Не завжди жалість приводить до того результату, який буде на благо тій людині. О, ось так. Пожаліти можна тоді, коли людина про це говорить, що от мені погано, я хочу, щоб мене пожаліли. Або просто говорить, жаліється, вислухати так. Але загалом, я вважаю, найцінніше це є підтримка. Підтримка і віра в людину. Ось так. Це моя думка. Я кажу, можете не погоджуватися, можете погоджуватися. Пишіть, будь ласка, в коментарях, з радістю прочитаю, тому що для мене такі питання важливі. Я хотіла би розуміти, як ви до цього відноситеся. Дякую за увагу і лечу. <laughs> Па-па-па-па.